Такі були такі випадки, що зуміли втекти, і вони собі у лісі, у Ширинці, зробили такі бункери, і в тих бункерах мешкали, а потім приходили до нас, бо моя хата була так, ну, ближче до лісу. І приходили завжди вночі щось, щоб їсти їм дати.
Під час Другої світової війни 6 мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики. З них близько 1,5 мільйони – українці. Нацисти створювали в окупованих країнах табори смерті, де в'язні зазнавали нелюдських тортур. До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у клубі документального кіно провели годину історичної правди. Школярі дізнались про сумні факти Голокосту. Діти із задоволенням переглянули стрічку «Безголосся», де зібрані трагічні історії очевидців.
Втікали до хати і вуха закривали, бо боялися.
Сьогодні ми переглянули фільм «Безголосся», який присвячений проблемі геноциду єврейського народу у часи Другої світової війни. Власне, обговорення було доволі активним, бо десятикласники вже дорослі, розуміють найактуальніші і хоча б найважливіші проблеми, які були обговорені в цьому фільмі. Вони сміливо ділилися думками, брали участь у спільному обговоренні, ділилися на групи, вели деяку дискусію. Тому я думаю, що захід справив на слухачів велике враження.
Старшокласники вшанували пам'ять жертв Голокосту та поглибили знання про цю страшну трагедію, яка сталася під час Другої світової війни на території Східної Європи та України.
Це було корисно, тому що я і вчуся в історичному класі, це мені також цікаво і пізнавально, і тому і хотілося б ще раз повторити цю інформацію, і мені було цікаво, все сподобалось. Дякуємо нашому місту, дякуємо бібліотеці, дякую організаторам, ті, хто це влаштував.
Складно сприймати, але все ж таки я вважаю, що дуже важливо про таке говорити і якомога більше говорити про це і розкривати цю тему, тому що, ну, все ж таки про неї не можна забувати і треба пам'ятати історію, що дуже багато українців і, ну, взагалі просто євреїв померли, така страшна у них смерть була, тому Про це треба говорити.
Ми повинні пам'ятати про це, також розповсюджувати це якомога більше і пам'ятати про те, що ми всі люди, ми варті того, щоб жити. І саме тому треба пам'ятати цей день та відзначати його, вшановувати пам'ять День Голокосту.
У День пам'яті жертв Голокосту команда ТРК «Тростянець» разом з усією міжнародною спільнотою приєднується до загальної печалі про пам'ять мільйонів невинно загублених людей.